Основним критерієм вибору психолога є дотримання професійної етики. Психолог не засуджує, не оцінює і не порушує ваші особисті кордони. Психолог не нав'язує свою думку і не дає порад, як жити. Обов'язково потрібно уточнити у психолога, чи має він досвід вирішення ваших проблем, а також поцікавтеся, які методи роботи він використовує у своїй практиці. Найкращим показником довіри до психолога будуть ваші відчуття. Якщо ви відчуваєте легкість і комфорт у спілкуванні, то очевидно, що психолог вам підходить. Якщо ви відчуваєте дискомфорт або напругу під час зустрічей, то варто звернутися до іншого фахівця. Якщо ви відчуваєте постійну тривогу, страх, емоційне або професійне вигорання, апатію, знесилення, невпевненість в собі, то це є приводом звернутися до психолога.